В пам'ять про загиблих азовців у Хмельницькому презентували виставку «Полк Азов. Янголи Маріуполя». На ній представлено 218 фотографій героїв, що боронили Маріуполь. Поряд з кожною світлиною є біографія захисників та перелік нагород, які вони отримали за мужність та звитягу, переважно посмертно. Організаторкою цієї експозиції є Віра Литвиненко, мати Владислава Литвиненко, позивний «Вектор», що загинув 23 березня 2022 року у Маріуполі. Жінка каже, на збір інформації про оборонців Маріуполя витратили більше року.
Хотілося щось зробити для пам'яті, щоб <laughs> не зійти з глузду від горя. Хотіла щось для них зробити, для сина і для його побратимів. Зараз вуличні виставки робимо. От у Вінниці вчора відкриття було виставки, яка демонструвалась на Софіївській площі в Києві вже другий рік поспіль «Воїни світла». А в такому форматі виставка зараз демонструється в Київському національному музеї історії України і мандрує іншими містами. Це і Миколаїв, Вінниця, Івано-Франківськ, на Харківщині Красноград. І далі вже по черзі всі міста долучаються.
Рідні захисників та всі небайдужі можуть прийти знайомитися із виставкою протягом місяця. Експозиція розміщена у виставковій залі Хмельницької художньої школи. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».